Українські артилеристи працюють американською потужною гаубицею з-під землі.
Противник непосредственно там заливался бетоном, готовил фортификационные сооружения. И сейчас, в принципе, там ситуация не, не, не такая простая.
Артилеристи сто вісімнадцятої механізованої бригади б'ють окупантів із підземного бункеру, в який вони встановили потужну американську гаубицю М сто дев'ять «Паладін». Бійці використовують посилені заходи маскування і безпеки, адже над позиціями кружляють ворожі дрони. Попри намагання росіян, снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру постійно залітають до окупантів в бліндажі, зокрема до їхніх операторів дронів. Робота артилеристів триває майже безперервно, адже постійно з'являються нові цілі, які треба знищити.
На території Торецької агломерації, не самого міста Торецьк. Uh-huh. Щодо міста Торецьк, то е, там ситуація е, така, що росіяни намагаються своїми штурмовими групами е, зайти на територію самого міста, на околиці міста. Е, переважно це відбувається в, зі східної м, частини е, міста і е, по проспекту Піонерів. Це паралельно проспекту, паралельно проспекту Піонерів йде залізниця, залізнична колія. Вони намагаються її перейти. І е, таким чином, час від часу якісь штурмові групи, вони можуть все ж таки заходити за межу самого Торецька з напрямку Південне Залізне або Північне, Північне Залізне. Але при цьому це не означає, що їм вдається там закріпитися, їх звідти дуже швидко вибивають. Так, в принципі, на, на території самого Торецька, як міста, поки що відсутні закріплені позиції російських окупантів, але штурми продовжуються.
Ще одну історію дуже показову ми почули вчора ввечері. На Курахівському напрямку в Донецькій області українські десантники сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили черговий, знову ж таки, масштабний штурм окупантів, до якого залучили п'ятдесят сім одиниць техніки. Минулого тижня ми щось схоже бачили. Інститут вивчення війни каже, що це через обмежені можливості Росія вдається до таких періодичних імпульсивних атак. Як би ви пояснили такі дії агресора?
Вони зараз намагаються прискорити події. Вони йдуть, ми це бачимо, вони йдуть ва-банк, вони інтенсифікують свої наступальні дії фактично по всій лінії боєзіткнення. Для них є пріоритетними не тільки Покровський напрямок чи Торецький, для них є пріоритетними Краматорський, це і Курахівський. Знову ж таки, вони час від часу активізуються по Лимано-Куп'янській вісі, намагаються на півдні активізуватися, це Роботинський виступ, Оріхівський напрямок, а також це Времівський, Урожайне Старомайорський напрямок по Мокрим Ялам на північ. Отже, Ця, ця активізація, відповідно, вона пов'язана з тим, що росіяни до кінця літа намагаються закріпитися на нових позиціях, на нових е, територіях, якомога більше розширюючи е, зону свого контролю. Для чого це їм потрібно, з чим це пов'язано, є різні версії, є різні думки. Одна з них пов'язана з тим, що вже в дві тисячі двадцять п'ятому році вони будуть відчувати гострий дефіцит з техніки, не зможуть проводити такі е, наступальні дії, будуть переважно знаходитись в обороні, і тому в дві тисячі двадцять четвертому вони намагаються якомога розширити свій вплив та зайняти максимально вигідні позиції.
Є варіант того, що свій дефіцит техніки вони будуть компенсовувати зовнішніми надходженнями. Російські загарбники почали застосовувати проти сил оборони північно-корейський далекобійний самохідний протитанковий ракетний комплекс Бул Сі чотири, який може вражати цілі за межами прямої видимості на понад десять кілометрів, пише портал «Мілітарний». І Тарас Чмут, наприклад, назвав цю інформацію дуже поганою новиною. Чи відомо про те, що це за вид техніки і наскільки він може повпливати на перебіг подій на передовій?
Ну, якось критично. Ми поки що, по-перше, не маємо офіційного підтвердження, що ця техніка була застосована. А, щодо використання, то о, ми і великої кількості цієї техніки не бачили, тому можемо зробити висновок, що якщо навіть вона була передана з Північної Кореї до Росії, то в першу чергу як елемент випробування, тобто вона зараз проходить стадію випробування в е, саме форматі повномасштабної війни, в повноцінних бойових діях. Загально ж за характеристиками, то дійсно ця техніка, від неї не треба очікувати, ну, що це якась примітивна та відстала північно-корейська там, е, е, північно-корейський комплекс, бо це протитанковий ракетний комплекс, який має ракети з дальністю польоту згідно з е, характеристиками, які є в відкритих джерелах, десять-двадцять п'ять кілометрів. Окрім всього іншого, ці ракети, е, вони коригуються за допомогою розвідувальних Б П Л А, тобто можна говорити про достатньо високу точність е, цих е, ракет. І це є дуже неприємною новиною для формату контрбатарейної боротьби, тому що десять-двадцять п'ять кілометрів – це якраз та відстань, на якій е, можуть завдавати у відповідь удари е, ці системи протитанкові по вже не стільки танкам, скільки про, по, наприклад, самохідним артилерійським установкам або по е, розрахункам з буксуємою артилерією, гаубицям е, того чи іншого типу. Тому дійсно зброю, яку не треба недооцінювати, і окрім всього іншого, Росія за весь час свого існування не змогла зробити таку систему. В Росії вона відсутня, і не дивно, що якщо Росія і буде робити запити Північної Кореї якісь, то це буде не тільки техніка радянського зразку чи дотична радянській та російській техніці, а й та, якої у Росії, в принципі, нема.
Власне, не лише росіяни поповнюють свої збройні арсенали новітньою технікою, схоже, і нам перепаде від наших партнерів щедро незабаром. Wall Street Journal пише з посиланням на власні джерела про те, що Сполучені Штати погодилися озброїти ракетами американського виробництва винищувачі еф шістнадцять, які Україна отримає від європейських союзників. А я не зовсім розумію цю новину, оскільки виникає питання, а що могло бути якось інакше? Тобто нам могли надати літаки, але не додати до них ракет, чи що?
Ну, нам могли е, дати літаки, а до них тільки той боєкомплект, який був у тих країнах, які ці літаки нам передавали.
Угу.
Е, міг бути такий е, варіант. Я думаю, що перший етап, першочерговий етап, він саме е, і є так, таким, що ми, коли отримуємо еф шістнадцять, отримуємо в першу чергу партію від тих країн боєкомплекту, які нам їх передавали. А в подальшому це буде вже забезпечення за рахунок е, США. І тим більше, що номенклатура досить така цікава, різноманітна. Є різні ракети, як типу повітря-повітря, так і повітря-поверхня, а ще і повітря і поверхня а, води, тобто а, удари по морським об'єктам. А, отже, а, і до, до речі, різно, вони різні і за функціоналом, якісь для знищення об'єктів там повітряних, а, якісь для знищення більш таких суттєвих об'єктів на поверхні, наприклад, за допомогою ракети джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. А тому дійсно США будуть, якщо забезпечувати нас ракетною компонентою, це саме те, що нам і потрібно.